Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми розберемо, як подати податкову декларацію для отримання податкової знижки. Нагадаю, податкова знижка – це можливість для фізичних осіб отримати відшкодування від держави у розмірі до 18% понесених витрат чи вкладень за певними напрямками. Сьогодні ми поговоримо про те, за якими напрямками ви можете отримати відшкодування, а також які документи вам потрібно. Ну, раз ви дивитеся це відео, напевно, ви вже знаєте, що ви маєте право на податкову знижку, і зараз я нагадаю вам стосовно документів. Отож, що вам потрібно? Перше, довідка про доходи за попередній рік. А раніше довідка про доходи була обов'язкова, зараз, в принципі, ви можете її також витягнути із самого кабінету платника податків. А зараз я вам покажу, як це робиться. Отже, ви маєте довідку про доходи. Наступне, вам потрібен договір, наприклад, договір страхування, або договір з навчальним закладом, або договір іпотеки. Ну, тобто договір саме про ці витрати, які ви здійснювали протягом року. Далі вам потрібно квитанції, вам потрібно копії паспорта ідентифікаційного і вам потрібно банківські реквізити, на які буде повернуто ці кошти. Отже, ви вже ці документи зібрали. Наступне, що вам потрібно зробити, не виходячи з дому, ви можете подати декларацію на повернення податкової знижки. Як це робиться? Заходимо на сайт електронного кабінету платника. Просто в Гуглі вводимо електронний кабінет платника і вас перекидує на ось таку сторінку. Електронний кабінет Державна податкова служба України. Справа зверху натискаємо кнопочку «Вхід». І тут є різних багато варіантів, як можна авторизуватися на порталі. Найпростіший варіант – це через Дія.Підпис. Заходите у вкладку «Дія.Підпис», натискаєте «Отримати код», потім скануєте своєю камерою цей код, вам відкривається Дія, і через Дію ви авторизуєтеся на порталі. Або можна це зробити звичайним методом файлового ключа, тобто електронно-цифровим підписом. Наприклад, я саме так буду робити. Заходжу я в Приватбанк, відкриваю місце, де в мене на комп'ютері знаходиться мій електронний ключ, вводжу пароль, натискаю «Считати», дивимося, що Радзивіл Тарас Васильович все добре, натискаю «Увійти». Все, я увійшов в кабінет платника податків. Зараз я зроблю трішки більшим масштабом, щоб було все добре. Ось, в мене є основна сторінка електронного мого кабінету. Що мені потрібно зробити в першу чергу? Потрібно замовити довідку про доходи. Натискаю ЕК для громадян і тут бачу запит про суми виплачених доходів. Натискаю сюди, Створити.
І вказую, за який період мені потрібно створити довідку про доходи. Перший квартал 2024, четвертий квартал 2024 року. Зберегти. Для продовження необхідно підписати документ, бажаєте підписати так, і підписую таким же самим способом. Після приблизно 10-15 хвилин часу в мене ось тут, зараз я верну назад, ЕК для громадян, ось тут буде в мене отримана моя податкова декларація про мій дохід. Ось бачимо на цій сторінці, що я вже робив такий запит нещодавно. І тут, де ключик, я можу відкрити і подивитися, таке очко намальовано, подивитися, що ж в мене тут було. Ось моя декларація про всі мої доходи. Тут, до речі, є не тільки заробітна плата, тут і доходи, наприклад, у вигляді кешбеків. Тобто все повністю довідка про доходи, велика довідка про доходи тут в мене відображається. Закриваю я цей документ і далі я можу вже безпосередньо переходити до податкової декларації. Але все ж таки я би вам рекомендував, якщо є така можливість, то обов'язково візьміть ще довідку про доходи у себе на роботі. Натискаємо кнопочку «Створити» і переходимо безпосередньо до створення податкової декларації. Ви подаєте декларацію як особа, яка заявляє право на податкову знижку. Тут можемо пропускати, натискаємо «Перейти до декларації». Що мені потрібно тут зробити? Перевірити на першій вкладці, перевірити всі свої дані, чи в мене все правильно. Отже, нам треба буде пройти всі оцих 10 кроків. На першому кроці я перевіряю всі свої особисті дані. Адресу, номер телефону, електронка, поштовий індекс і так далі. Чи все правильно, чи немає ніде помилок. Потрібно, щоб не було помилок. Дивимося, яка податкова, чи це моя податкова, резидент України, подаю сам. Натискаю «Далі». На другому кроці, що мені потрібно визначити? Бачимо, що всі дані підтягнулися з довідки про доходи, яку я замовляв раніше. Якщо я не буду замовляти довідку про доходи на порталі, то мені треба буде все вводити вручну. І в цьому рядку я вводжу свій дохід, нарахований у формі заробітної плати. Ввів. Також тут є дохід, отриманий у вигляді дивідендів, інвестиційних сертифікатів, корпоративних прав, ну і так далі. От дивіденди, які в мене 528 гривень, я отримав у вигляді дивідендів. Також далі вписуємо податок на доходи з фізичних осіб і військовий збір. Після того, як я це все ввів, або воно мені підтягнулося автоматично, я натискаю «Далі».
Доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Натискаємо далі. Тут у вас може бути все по нулях. Натискаємо далі. Загальна сума річного доходу тут автоматично підтягнулася. До речі, ту цифру ви змінити не можете. Тобто вона підтягнулася з попередніх розділів. Натискаємо далі. І в п'ятому розділі ми дивимося на рядок 16. Сума податку, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з використанням права на податкову знижку. Ми бачимо, що тут нулі, і змінити цю суму ми не можемо, тому що ця сума автоматично підтягнеться, коли ми заповнимо відповідні рядки у наступних розділах. Переходимо у розділ 6. Розділ заповняється лише у разі подання декларації з позначкою «уточнююча». Ми його пропускаємо. Натискаємо далі. І тут нам потрібно ввести свої банківські реквізити. Вводимо банківські реквізити, вам потрібно ввести тільки IBAN свого рахунку, своєї банківської картки будь-якого банку у гривнях. Вводимо IBAN, після цього підтягнеться назва банку самостійно і ідентифікаційний код банку також підтягнеться автоматично. Натискаємо далі. Тут може бути інформація про вашу власність, що у вас є, яка там нерухомість і так далі. І тут відмітка про надання майна в оренду. Якщо ви здаєте, то ставимо тут відмітку. Ну, я в оренду не здаю, тому відмітки у мене тут немає. І все. Після цього обов'язково в кінці восьмого розділу нам потрібно додати документи, додатки до вільного формату. Я натискаю плюсик. Назва документу документи на податкову знижку, наприклад. Номер документу вводжу, наприклад, одиниця. Дата документу сьогодні, або будь-яка, ну, сьогодні. Найменування файлу документу вибрати, і я вибираю якийсь документ з, наприклад, ну, допустимо, от, будь-який PDF. Вибрав я його і натискаю далі. І переходимо до форми 3. Що нам потрібно тут вказати? Нам потрібно вказати суми витрат за тими напрямками, за якими ми можемо повертати податкову знижку. Наприклад, це може бути відшкодування за витратами по навчанню. Дошкільна, позашкільна, загальносередня, професійно-технічна та вища освіти. І в мене тут були витрати 12 тисяч, ну, наприклад, 12 тисяч. Допустимо, 12 тисяч витрат у мене було по навчанню. І сума витрат платника податку на сплату страхових платежів, страхування життя. От тут буде багато хто мати витрати по цьому напрямку, хто буде дивитися це відео. Отож, п'ятий пункт ми вказуємо, ну, наприклад, Там 10 тисяч гривень у мене було витрат. В кожного буде, тут я зараз просто для прикладу беру будь-які цифри, ви вкажете свої цифри. Наголошу, що на кожну суму потрібно мати квитанцію, щоб ви могли підтвердити ці витрати. Разом у нас виходить 22 тисячі гривень. Тут програма сама порахувала. Цих 22 тисячі гривень ми переносимо в рядок 3. 22 тисячі гривень. Все. Наступне, рядок 4 прораховується автоматично. Якщо він у вас тут не прорахований, то ми в пункті 4.1, в рядку 4.1 переносимо сюди суму свого доходу за минулий рік. Ми його беремо з розділу 2, з пункту 10.1. 89 697 гривень. І переносимо його сюди, в пункт 4.1. Він автоматично проставляється як сума в рядку 4. Далі, в рядку 5 нам потрібно вказати, скільки ми заплатили податку з доходів фізичних осіб. В моєму випадку це було 16 145 гривень. І 100% цієї суми оподатковувалося по податку в розмірі 18%. Далі, рядок 7, це були мої витрати по страхуванню і по навчанню. 67 697 гривень – це розрахункова база оподаткування в зв'язку зі зменшенням оподаткованого доходу. Ця сума прораховується автоматично. Загальна розрахункова сума податку за ставкою 18% 12 185 гривень. В результаті нам важливий пункт рядок 10. Сума податку, на яку зменшується податкове зобов'язання у зв'язку з використанням права на податкову знижку, відповідно до пункту Податкового кодексу 3960 гривень. Ось ця сума 3960 гривень – це сума, яку мені держава має повернути у вигляді податкової знижки за моїми реквізитами, які я вказав в розділі 7. А в розділі 5 також тепер в 16 рядку з'явилася ця сума 3960 гривень. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно зберегти цю декларацію. Ми натискаємо кнопочку «Зберегти» і буде вискочить вікно, вспливаючи, де буде писати «Підписати» і «Надіслати». Ми підписуємо, надсилаємо і чекаємо тоді повідомлення від податкової. В цьому ж кабінеті у вас буде писати квитанція 1, квитанція 2, повідомлення з податкової про прийняття. Також рекомендую, зверніть увагу, Просто зайдіть за день, за два, подивіться, чи податкова прийняла. Також рекомендую після цього, коли ви це зробили, через тиждень, через два подзвоніть в свою податкову, дізнайтеся телефон, подзвоніть і запитайте, чи все добре. Можливо, там є якісь питання по декларації, а податкова не завжди буде сама проявляти ініціативу і дзвонити до вас уточнювати. Хоча це вже залежить від податкового інспектора. Наразі все. Я надіюся, що вам все получиться, все вийде по цьому зразку. Якщо б виникали будь-які питання, пишіть в коментарях, будемо старатися вам допомогти. Успіхів, всього найкращого, гарних вам сум повернень і бережіть себе.